Масажисти, косметологи, нутриціологи. Яку вони мають мати освіту, що вони мають право робити, а що не мають, і як не потрапити до спеціаліста, який може наробити проблем замість того, щоб допомогти. Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Як ви вже зрозуміли, спонсором цього відео є Спартак Субота. Саме через скандал із ним правилом хорошого тону стало перевіряти в людини диплом. І вже ми можемо навіть робити ставки, позбудеться хтось роботи чи не позбудеться, чи наші люди і далі будуть ходити до людей, які не мають ніякої освіти, але зате вміють знімати гарні сторіс. Напишіть в коментарях свою думку про це, а тим часом я переходжу до косметологів, масажистів і нутриціологів. Чому я їх обрав? Тому що вони часто переходять у сферу медичної допомоги. А медична допомога – це єдина сфера, де потрібно мати спеціальну освіту, потрібно мати ліцензію, і ще й Кримінальний кодекс передбачає кримінальну відповідальність за надання медичної допомоги, за медичну практику без ліцензії. В жодній іншій сфері такого немає. І тому, як тільки людина без освіти або без ліцензії переходить у сферу медичної допомоги, вона автоматично порушує закон. І добре, коли це закінчується просто порушенням закону чи погіршенням здоров'я. А може бути і ще гірше. От, наприклад, в січні цього року суд у Чернігові визнав масажистку винною у вбивстві з необережності своєї клієнтки. Вона пошкодила їй спинний мозок, і жінка через тиждень померла.
Сделала массаж спины ей, потом говорит, ну еще немножко мануалки, так она назвала. И поворачивает ей голову резко в одну сторону два раза и в другую два раза.
Що тут не так? У вироку пише, що ця жінка має середню медичну освіту за спеціальністю медична сестра загального профілю, і вона під час цього навчання мала курси з масажу. Чи дає освіта медичної сестри право робити масаж? У нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, яким затверджено довідник кваліфікаційних професій працівників з охорони здоров'я. І там розписано, хто що має право робити і яку має мати освіту. Медична сестра має право робити масаж, але не кожна. Є професія сестра медична з масажу і сестра медична з лікувальної фізкультури. І для того, щоб відповідно отримати таку професію, потрібно пройти спеціалізацію або лікувальна фізкультура, або лікувальний масаж. Але навіть якщо б наша медична сестра і мала спеціалізацію, то вона мала право робити масаж тільки за призначенням лікаря або під керівництвом лікаря. І зрозуміло, що там ніяких би вказівок крутити шию пацієнтів не було б, тому що це вже є мануальні техніки, а їх має право робити тільки лікар.
Більше того, не кожен лікар має право робити масаж. Його має право робити тільки лікар з лікувальної фізкультури, або лікар з лікувальної фізкультури і спортивної медицини, або фізичний терапевт. Наприклад, лікар-кардіолог не має права робити масаж, йому потрібно пройти спеціалізацію. Так само, як і потрібно пройти спеціалізацію, якщо лікар хоче робити мануальні техніки і лізти до шиї людини. До речі, ви, мабуть, чули такий вислів лікар-мануальний терапевт або просто мануальний терапевт. І такої професії насправді немає. Є ті три професії, які я раніше назвав, які мають право робити масаж, і крім них є ще лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Вони мають право робити мануальні техніки та методи. Тому якщо хтось себе називає лікарем, мануальним терапевтом або тим більше мануальщиком, то треба поцікавитись, яка в них освіта, тому що може таке бути, що вони взагалі поняття у цій сфері не мають.
Perhaps I should have taken my medication before this lecture.
До речі, якщо ви наберете в Ютубі мануальний терапевт, то ви багато побачите відео із хрустом. Цей хруст для них показник якості роботи. Чим більший хрускіт, тим якісніше працює мануальщик. І наша масажистка, напевно, що також гналася за цим звуком для того, щоб показати своїй клієнтці свою роботу. Але, наприклад, лікарі-ортопеди-травматологи про такий хруст кажуть, що це повна маячня. Такий хруст ні про що не говорить. Він не говорить ні про те, що людина має якусь проблему, і тим більше не говорить, що після такого хрусту людину вилікували.
До неврологічного відділення 4-ї міської лікарні кожні 2 місяці звертаються пацієнти зі скаргами після візиту до мануальних терапевтів.
Але все одно хтось може сказати, що масажисту освіту мати не обов'язково, тому що це наша масажистка, вона вийшла за межі масажу, почала робити якусь там мануальщину, і тому так сталося. А робила б масаж спини, то нічого б і не було. Але якраз через те, що вона не має освіту по масажу, вона не розуміла, що вона може робити, що не може робити, і що може статися, якщо вона полізе не у свою сферу. Крім того, людина без освіти може не мати елементарні знання по правилах техніки безпеки. От, наприклад, що може статися, якщо людина зовсім не має ніякої освіти і робить масаж. В Івано-Франківську жінка робила вакуумний масаж із використанням скляних банок і спирту. В результаті в неї спирт вилився на жінку, загорівся, жінка отримала 30% опіків і померла. Особа 7, проявивши недбалість, діючи з необережності, розпилила спиртовмісні речовини на оголене тіло особи 8, після чого відбулось їх загоряння від відкритого джерела вогню, яким користувалася особа 7. Тепер подивіться відео, як роблять такий масаж, і скажіть мені, як можна було вилити на людину стільки спирту, що людина від опіків померла.
Зонд із ватою замочується в спирті.
Акуратно відтискається з вати спирт, щоби запобігти падінню палаючих крапель на тіло людини і виникненню опіку. Підпалюється вата зі спиртом. Обережно, швидким рухом вводиться полум'я в банку, яка після цього швидко прикладається до тіла людини.
Далі розкажу, якої біди наробила лікар-інфекціоніст, яка уявила себе косметологом. А ви тим часом поставте лайк відео і напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Так само, як і з лікарем-мануальним терапевтом, такої спеціальності, як лікар-косметолог, в Україні поки що нема. У нас є лікар-дерматовенеролог і лікар-хірург-дерматолог. Все. Але дерматовенеролог – це якось менш продажно, і тому навіть такі лікарі часто називають себе косметологами і таким чином змішують себе із тими, хто не має ніякої освіти, а пройшов якісь дводенні курси і також себе так називає. Тому якщо ви бачите, що хтось пише, що він косметолог, то потрібно подивитися, яка насправді в цієї людини є освіта. І крім того, якщо ви звикли, наприклад, в інстаграмі шукати людину по слові косметолог, попробуйте пошукати по слові дерматолог і подивіться, може вам видасть якраз справжніх лікарів. От, наприклад, моя знайома в інстаграмі так і пише, що вона лікар-дерматолог і їй це не заважає мати достатньо клієнтів. Тільки ті, хто має спеціалізацію дерматовенеролог, мають право робити людині уколи і призначати їй якісь препарати, мазі, процедури і ще щось. Якщо лікар, навіть якщо він дуже розумний, не має спеціалізацію дерматовенеролог, то він не має права лізти до людини із такими питаннями. Крім того, я знаю, що фармацевти і стоматологи часто називають себе косметологами, але їм взагалі потрібно йти заново вчитися у медичний, тому що в них спеціальність фармація і промислова фармація, і спеціальність стоматологія. А для того, щоб мати спеціалізацію дерматовенерологія, потрібно мати спеціальність лікувальна справа. От, наприклад, до чого може привести, якщо укол робить лікар-інфекціоніст. Жінці робили заповнення носослізної борозди філером, і в результаті жінка втратила зір на одне око, а друге око також має проблеми і потрібно постійно його лікувати для того, щоб зберігався зір. Що ця лікарка-інфекціоністка вколола, невідомо, вона не каже. Пацієнтка також не питала, що їй колола. І відповідно зараз у нас вже виникає питання по ліцензуванню медичної практики. Якщо є ліцензія на медичну практику, то лікар зобов'язаний вести медичну документацію, він там заповнює, хто звернувся, з чим звернувся, що робили, що кололи, які препарати призначали і так далі. Відповідно, по цій медичній документації вже можна подивитися, що там робили і, зокрема, чи був сертифікований препарат, який вводили. Бо часто таке буває, що колять несертифіковані препарати.
Китайський ботокс в інтернеті коштував на 70% дешевше.
Але ті, хто не мають ліцензії, то вони в більшості таку медичну Не ведуть, тому що вони таким чином, якби вони і вели, самі себе документували, що вони займаються медичною практикою без ліцензії. І якщо медичної документації такої нема, а раптом щось, то вже потрібно доводити, що людина була на прийомі у такої людини, вже не говорячи про те, щоб встановлювати, що там робилося. Отака була, наприклад, ситуація із нашою масажисткою, яка зламала шию, тому що її перша лінія захисту була те, що вона не визнавала, що в неї людина взагалі була на прийомі.
Величезний був об'єм доказів, який був спрямований на доведення самого факту існування цієї події, що особа пішла на масаж.
У нас по косметологах залишається питання, чи потрібно мати освіту косметологам, які просто роблять якісь там масочки чи ще щось таке безобідне. І згідно законодавства, насправді також вони повинні мати медичну освіту. Крім лікарів, це можуть робити ще дві людини – фармацевт-косметолог і сестра медична з косметичних процедур. Для фармацевта-косметолога визначено, що він надає неінвазивну косметологічну допомогу, в тому числі апаратну, крім як за медичними показаннями. А сестра медична з косметичних процедур надає косметологічну допомогу населенню під керівництвом лікаря, виконує призначені лікарем косметичні, чистку шкіри обличчя, косметичні маски тощо та фізіотерапевтичні процедури. Але в обох випадках спочатку треба йти до лікаря-дерматовенеролога, а потім вже з його призначенням йти до цих спеціалістів. До речі, я знаю ситуацію, коли людина має всю необхідну освіту, має спеціалізацію дерматовенеролог, але вона не оформляє ліцензію, тому що їй здається, що це дуже складно і дорого. Але насправді не так все складно, там єдине, що потрібно мати вимоги до приміщення, воно, наприклад, має мати окремий вхід, має бути плитка на підлозі, має бути умивальник і має бути вікно, яке відкривається. Якщо вам треба ліцензію, то я знаю юристи, які спеціалізуються суто на медичних ліцензіях і на супроводі тих, хто вже отримав таку медичну ліцензію, і в нього якраз завдяки цьому, що налагоджено все до автоматизму, ціна адекватна і якісно він робить роботу. Якщо цікавить, напишіть мені, я вам скину його контакти. А зараз переходимо до нутриціологів, і ви тим часом можете поширити це відео для того, щоб ваші друзі також дізналися, як розбиратися у таких спеціалістах. Хто не знає, хто такий нутриціолог, то це консультант з харчування. Такої професії немає серед лікарів, її також немає взагалі в класифікаторі професій, і тому формально нутриціолог може бути будь-хто, тому що немає вимог до цієї професії. Головне, щоб людина не лізла у сферу лікаря, тобто не надавала медичну допомогу. І для нутриціологів це насправді легко, тому що косметолог – це є автоматична медична допомога. Масажисти дуже легко з відновлюючого масажу перейти в лікувальний масаж, і це вже буде медична допомога. То для нутриціологів там велике поле для власної роботи, і йому навіть немає потреби лізти у сферу лікаря.
Але є й такі, які лізуть чомусь туди. Наприклад, відправляють людей на аналізи, потім беруть, коментують ці аналізи, визначають якісь там діагнози і ще відправляють людей купляти якісь таблетки, препарати. Нутриціолог має інше завдання. Він фактично повинен навчити людину харчуватися. Для цього нутриціолог має визначити, як людина фактично харчувалася до цього, які в неї рекомендації по харчуванню від лікаря, які в неї особисті вподобання, які в неї режим життя, стиль життя, графік роботи, які в неї фінансові можливості, які в неї є час по тому, щоб готувати їжу. В рамках цього нутриціолог повинен показати і навчити людину правильно комбінувати їжу, визначати пропорції, формувати свою тарілку, розбивати прийоми їжі протягом дня, навчити набирати за день потрібну кількість калорій, навчити вибирати їжу в супермаркеті і знати, яка корисна, яка шкідлива їжа. Тобто їхнє завдання – допомогти людині організувати її харчування. Як ви бачите, роботи тут багато. І тому я дивуюся тим нутриціологам, які беруть на себе відповідальність і лізуть у сферу лікаря, в якій вони, по-перше, не розбираються, а по-друге, це є незаконно. Тому якщо ваш нутриціолог лізе у сферу лікаря, то у вас є привід задуматися, чи він взагалі компетентний в нутриціології, чи ні, якщо він не розбирається, що він може, а що він не може робити. Тому загальна рекомендація – краще йти до спеціалістів, які мають ліцензію на медичну практику. Тому що дійсно може таке бути, що ви не отримаєте найкрутішого спеціаліста і, можливо, ваш цей спеціаліст, який має ліцензію, допустить якусь помилку, але це краще, ніж потрапити до людини, яка взагалі поняття не має і ще й може вам суттєво нашкодити. Напишіть в коментарях свій досвід у цих сферах, а також прошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також, якщо у вас ще немає медичної ліцензії, то робіть її. А з вами був Руслан Ружицький і канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.